Святом, з першим днем весни. І хочу, щоб все у вас було добре в житті, щоб все було так, як ви хочете.
Надь, подержи, пожалуйста.
Де у нас дівчата?
У меня руки заняты.
Да, будь ласка, да. Сьогодні трошечки з квітами, щоб тримайте.
Дай Боже, дай.
Да. Щоб просто у вас було більше сонця в житті, більше щастя. І все, все було дуже добре. Так, всі з квіточками у нас тримайте.
Салфеточки, да?
<laughs> Да.
Є, є, спасибі, але передамо.
Це красиві біленькі квіточки для того, щоб ви могли радіти весні.
Я цим.
І, до речі, хочу також е, скористатись такою можливістю і всім в перший день весни побажати, по-перше, впевненості, що у нас все буде добре. По-друге, самих світлих почуттів, тому що любов міняє всю реальність, а не агресія, ні зло, не приниження, як сьогодні намагаються це робити. Я хочу, щоб сьогодні сонечко було в кожній родині і щоб весна починалася у нас тільки з добрих почуттів. Те, що у мене з прокуратури весна починається, ви на це не звертайте уваги, я все одне вірю, що весна переможе і що все буде добре.
Юлія Володимирівна, як ви в Є С побували, розкажіть нам.
Там.
В Твіттері все про Є С кажуть, що Юлія Володимирівна таки потрапила в Є С.
Дорогі друзі, ну, да, тому що я спілкувалася з послами Європейського Союзу, і, власне, це було дуже добре спілкування, тому що сьогодні е, лідери європейських країн, дипломатичні представники європейських країн, е, народи європейських країн сьогодні розуміють всі складнощі, які є в Україні, і дуже підтримують українців сьогодні. І я переконана, що наше бажання побудувати в нашій рідній державі е, справжні людські цінності, а це значить частково і європейські цінності, це є справжня мета, яка варта того, щоб за це боротися і щоб працювати для цього.
Про що спілкувались з послом? Да. Держава і посол, про що спілкувалися?
Дорогі друзі, та я, ну, почитайте, там все написано. Добре, я дуже дякую вам, що ви прийшли сьогодні до прокуратури.
А Юлія Володимирівна, можна про антикорупційний закон пару слів?
Да.
На цьому тижні його збираються розглядати, чи буде фракція проти нього голосувати, можливо, які зміни вимагає?
Наша команда в парламенті внесла до Верховної Ради на розгляд три антикорупційних закони, які узгоджені з ГРЕКО, це європейська структура, яка якраз і займається створенням системної протидії корупції. Ми узгодили це з представниками громадянського суспільства, і ці три антикорупційні закони, які наша команда внесла, вони є дієвими з тієї точки зору, що вони дійсно ставлять е, прегради для корупції. А те, що сьогодні запропонувала команда влади, на жаль, це є більше приховування корупції, це є більше індульгенція для головних корупціонерів, а це найвищі посадовці країни.
В цьому законі вони шукають, які вони подали, вони шукають корупціонерів серед пересічних громадян. І у відсутності правосуддя хочуть з кожного пересічного громадянина України зробити корупціонера. А для найвищих посадовців цими законами дається право брати все, що вони хочуть, і будувати політику на корупції. Саме тому ми будемо відстоювати наші законопроекти і будемо робити все для того, щоб боротьба з корупцією в Україні була справжньою, а не декоративною і не декларативною, просто як невід'ємна складова піару нової влади.
Тобто не буде, БЮТ не буде голосувати за цей.
Ні, ви знаєте, я слідкую зараз, що непогані пішли зараз програми на інтернет-сайтах, де кожна людина може описати, як її принижують корупцією. Кожне підприємство може звернутися на такі сайти. Наприклад, «Лівий берег» зробив таку програму «Корупції стоп». Як би то це президентська програма «Корупції стоп». Я єдине, що пропоную, перейменувати цю програму «Корупція гоп-стоп», і все буде добре тоді з антикорупційною програмою нового президента.
У вас ще квіти є, будете слідчим дарувати?
А, дорогі друзі, я подумаю, можливо, вони теж мусять радіти світлу, життю, весні. В кінці кінців вони теж люди, і мені здається, що їм неприємно займатися цими справами брудними, які їм пропонують.